Шлюб веде до пізнання. Дорогі мої, результат присвячення в шлюбі між чоловіком і жінкою можна підсумувати одним словом – пізнання. Чоловік і жінка пізнають один одного глибоко і в такій мірі, якої неможливо досягти жодним іншим чином. Дієслово «пізнати» в оригінальній мові Писання має ширше і глибше значення, ніж його український еквівалент. В книзі Буття чотири один сказано: Адам пізнав Єву, дружину свою, і вона зачала і народила Каїна. В інших перекладах сказано так: Адам мав стосунки з Євою, дружиною своєю. Проте український переклад зберігає точне і дослівне значення єврейського оригіналу. Так вперше слово «пізнати» було використано в Писанні після гріхопадіння. Це також перший описаний випадок спільного вступу чоловіка і жінки в сексуальний союз. Проте автори Старого Завіту дуже точні і акуратні у використанні дієслова «пізнати» при описі фактів статевих стосунків між чоловіком і жінкою. Завжди, коли чоловік вступав з жінкою в союз завіту, що має печать Божого схвалення, Писання каже, що він пізнав її. Але там, де це були незаконні стосунки, що не заохочуються і не схвалюються Богом, Писання каже, що він лежав з нею. Таким чином, буває і таке, що чоловік має статеві стосунки з жінкою і все-таки не пізнає її. Я вірю, що це повністю підтверджується на практиці. Насправді, чоловік може мати безладні стосунки з п'ятдесятьма жінками і все-таки ніколи не пізнає жодну з них. Яка ж тоді істотна відмінність між поняттям, коли чоловік просто лежав з жінкою і коли він пізнав жінку? Відповісти можна тільки одним словом – присвячення. Суть сексуальної аморальності в тому, що чоловік і жінка шукають фізичного і емоційного задоволення один від одного, але вони не здійснюють одночасного присвячення один одному. Задоволення яке вони отримують таким чином, крадене. Вони не платять за нього належну ціну. Це виявляє, яке величезне значення Бог надає присвяченню. Статеві стосунки, яким не передувало довготривале, взаємне присвячення, є статевою розбещеністю. Позашлюбний секс – це модне словосполучення, яким часто користуються в сучасному суспільстві. Розпуста – це пряме слово, використане для опису цього в Писанні. З іншого боку, сексуальний союз, якому передувало законне взаємне посвячення, це шлюб. Відмінність між цими двома взаєминами з Божого погляду ясно висловлена у посланні до євреїв. Шлюб у всіх нехай буде чесний і ложе непорочне, блудників і перелюбників судить Бог. У цьому контексті під словом «блудники» маються на увазі ті, хто дозволяє собі задоволення в сексуальних стосунках без присвячення в шлюбі. Перелюбники – ті, хто зробив шлюбне присвячення, але потім дозволив собі задоволення в сексуальних стосунках, порушивши своє присвячення. В обох випадках суть гріха – це неправильна позиція відносно присвячення шлюбу. Повернемося до первинного Божого наміру для шлюбу, щоб чоловік і жінка прийшли до пізнання один одного. Я вважаю, що повну глибину цієї істини можуть оцінити тільки ті, хто мав щастя переживати це. Таке пізнання між чоловіком і жінкою не тимчасове і не обмежене. Воно не просто інтелектуальне, як ми зазвичай розуміємо у сучасній термінології, також і не просто сексуальне. Це повне і безмежне розкриття кожної особи один одному. Воно включає кожну сферу – фізичну, емоційну, інтелектуальну і духовну. Якщо шлюб наслідує наказаний Богом курс, взаємне пізнання чоловіка і дружини з роками стане повніше і глибше.
Моє особисте переконання, що найбільше диво усього Божого творчого досягнення виражене в людській особистості. Ісус учив, що кожна людська душа набагато цінніша за увесь світ. Марка вісім, тридцять шість, тридцять сім. Я вірю, що це істина, об'єктивна оцінка. Увесь створений Богом Всесвіт у своїй пишності і величності має менш істотну ціну, ніж одна людська особистість. Диво шлюбу в тому, що в ньому дві людські особистості мають можливість пізнати один одного у всій своїй унікальності, мають можливість пізнати священні, сокровенні глибини один одного. Саме тому шлюб у цьому сенсі такий дивний і такий священний. Бог захищає його і обмежує вимогами присвячення в завіті. Існує багато різних граней у того, як чоловік і дружина можуть пізнавати один одного. Наприклад, те, як вони дивляться один на одного, відрізняється від того, як вони дивляться на інших людей, або інші люди дивляться на них. Одним з моїх улюблених, але не таємних занять є спостереження за чоловіком і дружиною, коли вони не усвідомлюють, що за їх діями хтось спостерігає. І я найбільше уваги звертаю на їх погляди. Хтось одного дня сказав, що очі є вікном у душу. Дайте мені час постежити за поглядами, якими обмінюються між собою чоловік і дружина, і я сформую досить точне уявлення, наскільки успішний їх шлюб. Дружина здатна, дивлячись на свого чоловіка, сказати йому майже все без слів. Наприклад, тобі було б добре приділити час дітям, чи ти не повинен витрачати так багато часу, розмовляючи з цією жінкою? Чи якщо ми зараз підемо додому, ми зможемо годинку провести разом один з одним? З цієї причини Писання вимагає, щоб заміжня жінка ніколи не дозволяла собі дивитися на іншого чоловіка так, як вона дивиться на свого чоловіка. Це дуже ясно ілюструє випадком із життя Авраама. Авраам був дивним чоловіком віри, але він мав певні людські слабкості, Двічі рятуючи своє власне життя, він був готовий віддати свою дружину Сару в гарем язичницького царя. Він дуже довго усвідомлював, що божественне призначення назавжди зв'язало його з Сарою, і його неможливо було досягти із жодною іншою жінкою. Слабкість Авраама у цьому плані служить попередженням чоловікам у наш час. У першому посланні Петра три сім християнським чоловікам нагадується, що їх дружини є разом з ними співспадкоємцями благодатного життя. Фраза «співспадкоємниці» вказує на спільний спадок, на який жодна із сторін не може претендувати без другої. Це сфера Божого спадку для шлюбних пар, які кожен з подружжя не може вступити без іншого. Ці сфери призначені для пар, з'єднаних разом у взаємній любові і гармонії. Це відноситься до більшості християнських чоловіків сьогодні, як це було вірним у стосунках Авраама з Сарою. Другий приклад. Цей випадок, коли Авраам був готовий розстатися з Сарою, стався при дворі Авимелеха, царя Герарського, Буття двадцятий розділ. Авраам переконав Сару, що їй краще сказати, що вона його сестра, що було майже правдою, але не повною правдою, і приховати той факт, що вона також його дружина. У результаті цього Авимелех узяв її в гарем з намірами зробити її своєю дружиною. Проте Бог надприроднім втручанням зберіг Сару. Уві сні він відкрив Авімелеху, що Сара насправді є дружиною Авраама, і попередив того, якщо він торкнеться її, заплатить за це своїм власним життям. Авімелех, будучи явно богобоязливою людиною, негайно повернув Сару Аврааму і винагородив його великими дарунками. Проте на закінчення Авимелех звернувся до Сари із словами докору і попередження. І Сарі сказав: «Ось я дав братові твоєму тисячу сиклів срібла. Ось, це тобі покривало для очей перед усіма, хто з тобою, перед усіма ти виправдана». Буття двадцять шістнадцять. Ми зможемо виразити суть докору Авимелеха Сарі таким чином. Коли ви заміжні, ви не можете ще дивитися на інших чоловіків так, як ви дивитеся на свого чоловіка. Він для вас є покривалом для очей.
Те, як жінка піднімає свої очі на чоловіка, є священним і відповідає Писанню. Вона ніколи не повинна свідомо дозволяти іншому чоловіку дивитися їй в очі так, як це робить її чоловік. Очевидно, що є і друга сторона. Як і заміжня жінка не має права дивитися певним чином на чоловіка, що не її чоловіком, так і одружений чоловік не має права сприймати такий погляд від жінки, яка не є його дружиною. На свою честь Авимелех, мабуть, добре зрозумів це. У всякому разі, дорогі мої, попередження, зроблене Авимелехом Сарі, виражає просто, але ясно суть взаємин, в які чоловік і жінка вступають за допомогою шлюбного завіту. Через своє присвячення завіту один одному вони приходять до пізнання один одного. До такого пізнання, яке для них раніше було неможливе із жодною іншою людиною. Мета шлюбного завіту – зберігати це унікальне і досконале пізнання між чоловіком і жінкою і оберігати його від осквернення з боку будь-яких інших стосунків. Дорогі мої, стриманість – це чеснота, що впорядковує тілесні бажання, які людина відчуває завдяки смаку і дотику. Вона схиляє людину діяти згідно з наказом розуму. Дехто твердить, що стриманість – це надприродна звичка, щоб гамувати чуттєві приємності, особливо на смак і дотик, стримуючи їх згідно з розумом, просвіченим вірою. Як знаємо, всі моральні чесноти дуже пов'язані між собою. Одна одній допомагає і одна одної потребує. Чесноти також мають свій початок у любові. Перша чеснота – мудрість. Веде всі чесноти на правильну дорогу, щоб вони не збочили з прямої лінії, щоб не було ні в чому ні забагато, ні замало. Бо чеснота повинна держатися зсередини. Друга чеснота – справедливість, має керувати добробутом усіх людей та їхніми стосунками, віддаючи кожному те, що йому належить, справедливо і однаково. Третя чеснота – мужність.
Зміцнює людину під час небезпеки, страху, боягузтва і віддушності. Четверта чеснота – це стриманість, яка вгамовує і стримує чуттєві імпульси, схильні до спокус і задоволень, щоб не впасти в гріх. Стриманість саме і оберігає нас перед гріхом. Само собою стриманість є добра і негрішна, бо сам Бог наділив людину помислами, які вона має право використовувати для добра. Вона стає злом тільки через переворот, а також коли людина не використовує її для добра, а на гріх. Кожний задум має свою означену мету, яку Бог дав йому законом природи. Це не сміє суперечити законові природи і гідності людини. Ми не сміємо бути невільниками наших задумів, а завжди маємо керуватися розумом, а не самими інстинктами, як нерозумні звірята. Що ж таке стриманість? Стриманість, як вчить святий Василій Великий, це відмова від пристрастей, подолання пристрастей, щоб осягнути святість життя. Прямуючи до побожності, нам треба стримуватися від усього, чого прагнуть пристрасті людини. Стриманість – це прапор людини, котра вмерла з Христом і умертвила свої земні члени. Стриманість – це мати чесноти, підстава для здоров'я. Вона готує добрі жнива для Христа, бо усуває турботи цього світу, розкоші життя і бажання благ, що лише заглушують Слово Боже, і воно не приносить плоду. Перед стриманістю деколи втікають біси, бо Господь нас навчає, що їх виганяють лише молитвою і постом. Стриманість – це плід Святого Духа. Наше служіння через стриманість стає непорочним у працях, у недосипаннях, у постах, у чистоті. Друге Коринтян шість, п'ять, шість. У виснажуванні та праці, часто в недосипанні, в голоді й спразі, часто в пості. Друге Коринтян одинадцять, двадцять сім. Кожен змагун від усього стримується. Перше Коринтян дев'ять, двадцять п'ять. Блуди, які суперечать стриманості.
Природа з'єднала цю пристрасть з дією, необхідною до життя. Людина може вживати стільки цих пристрастей, скільки потрібно для її добра. Відкинути цю приємність настільки, щоб уникати того, що необхідне для збереження природи, чи то індивідуального життя, чи життя людської раси. Це було би блудом нечулості, байдужості, а нечулість – це блуд, що суперечить чесноті стриманості. У надприродному розумінні правильно і розумно, а то й чеснотливо, добровільно і повністю зректися сексу, а тим більше приємностей під час споживання їжі, щоб могти повніше віддатися посвяченому духовному житті й досконалості. Оце стається з монахами. Нестриманість прямо протилежна стриманості. Нестриманість – це, най... це тяжкий блуд, тяжчий блуд, ніж богохульство, ніж боягузтво, бо тут більший особистий вибір. Вона менш виправдана, ніж боягузтво, бо його швидше можна виправдати. Нестриманість – найганебніший блуд, бо віддається пристрастям, які спільні для людей і тварин. Вона прагне зрівняти людину з твариною. Нестриманість настільки ослаблює контроль розуму, що робить людину невільником бажань свого тіла. Отже, нестриманість є нелюдяністю, невільництвом, соромом і ганьбою в очах наших ближніх. Нестриманість привела Адаму і Єву до гріха, а всі святі люди, навпаки, відзначалися стриманістю. Приклад численних святих блаженних і самого Господа Ісуса під час Його земного життя є для нас підмогою для стриманості. Одне слово всім нам, що прямуємо до побожності й досконалості, також треба стримуватися від усього, чим задовольняються пристрасні люди. Ця чеснота стосується не лише приємності в їжі, а поширюється радше на все, що є перешкодою у прямуванні до досконалої любові Божої. Необхідність стриманості в житті людини. Передусім, ця вимога, дорогі мої, Святого Письма, яке виразно говорить про необхідність цієї чесноти в житті людини, особливо в житті духовних осіб, бо що вище людина поставлена, то більше потребує чесноти стриманості. Кожна людина На світі має почуття прагнення і спокуси. Святий апостол Павло застерігає: ходіть за духом і не вчините пожадливости тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, що хочете. Галатів п'ять, шістнадцять, вісімнадцять. Дорогі мої, багато треба почуттів і сили, щоби тримати в рамках природні свої схильності, щоби вони не знищили чесного життя людини. Як багато сварок, незгоди в родинах через пияцтво, розпусту, захланність. Тож необхідно вміти панувати над собою, бути паном над собою, володіти вповні своїми почуттями і вчинками, слухати здорового розуму і глузду, а не пристрастей своїх. Тому що святий апостол Павло з апостольською рішучістю наупомляє, що ми повинні так користуватися цим світом, наче не користувалися ним. Як удень, поводьмося доброчесно, не в гульні та в п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах, але озодягніться Господа Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Римлян тринадцять, тринадцять, чотирнадцять. Отже, будьмо уважні. Досвід нам каже: дай серцю волю, заведе тебе в неволю. Стриманість – це важка боротьба проти власного тіла. Здоровий наш розум говорить нам, що чеснота поміркованості є одна з найважливіших і найнеобхідніших чеснот у нашому духовному житті. Людина мусить стримувати два найсильніші і найстирливіші інстинкти людської природи, і то в межах, які диктують здоровий розум і свята віра. Бо сліпий інстинкт міг би легко довести людину до надміру, якби не було чесноти, яка врівноважила б сильні вимоги тіла. Божа любов і провидіння наділили людську природу великими приємностями, поєднаними з необхідністю збереження людської індивідуальності і роду. Цим пояснюється прагнення людини до приємностей смаку і сексу, які мають шляхетну мету, яку надав Бог як творець і автор природи. А оскільки людині легко вийти поза межі розуму і ступити на шлях гріха, їй необхідно плекати чесноту поміркованості, яка буде керувати і стримувати ці природні потяги пристрастей людини.
При цьому мусимо визнати, що інстинкти, їхні функції і приємності, які включені в збереження людського роду, добрі самі в собі і мають шляхетну святу мету. Їх не потрібно повністю придушувати, а помірковано використовувати згідно з правилами розуму, світлом віри, особистим покликанням та обставинами життя. Тому велика чеснота поміркованості дає людині можливість застосовувати ці функції і втішатися їхніми приємностями для честот, чеснот надприродньої мети. Але всякі приємності, які б вони не були, легко ведуть поза розумні і справедливі межі. Легш, лише поміркованість схилятиме людину до умертвління, яке потрібно навіть у дозволених речах. Маючи певний і постійний контроль над своїми почуттями, можна мати більшу певність і запевнення остерегтися перед гріхом. Які ж користі дає нам стриманість? Стриманість керує і впорядковує внутрішній світ людини, стримує від заборонених розкошів, унормовує її бажання, дає силу керувати її природою, бути її господарем та слугою. Бог дав нам природні інстинкти, одні для збереження власного життя, інші для збереження людського роду. А чеснота поміркованості керує головними інстинктами через стриманість їжі і напоях, через чесноту, чистоту і сором'язливість. Тож запам'ятаємо собі добре, що чеснота стриманості приносить нам велику користь. Вона підтримує людську гідність, надає їй шляхетності та справжньої свободи духу. Стриманість допомагає нашому розуму, робить його швидким, здатним пізнавати найвищі речі й правди, зміцнює нашу волю, допомагає нам краще служити Богові, робить нас милішими для людей. Стриманість дає нам можливість вести вище духовне життя та задоволення в духовному житті. Стриманість зберігає нас від нагальних пристрастей та звертає до вищих і надприродних речей. Стриманість також є необхідна для збереження здоров'я і чистоти тіла. Багато хвороб, особливо венеричних, виникає через нестриманість людей. Пияки переважно мають хворі нирки, печінку, а наркотики нищать мозок і поневолюють людину.
Кінцеве наше питання могло би бути до самих себе. Чи ми вже набули таку важливу і конечну чесноту стриманості у своєму щоденному житті? Про це старанно проіспитуємо себе і зробімо сміливі і рішучі постанови, так і конечні для спасіння нашої безсмертної душі. Подумаймо над тим, що зробимо зі собою в найближчих днях свого земного життя і яку вічність нині готуємо собі. Наш конкретний порятунок – це бути атлетом в основній чесноті, стриманості щодо їди і сексу. У цьому нам поможе Боже і наш здоровий глузд з покірною слухняністю законам і Божій волі.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!